Ніхуя собі. сорок восьмий, шість на вісім, сорок вісім. Отакий у нас випуск сьогодні. Про acceptance критерії. Не звертайте увагу, я чухаю ногу, бо мене хтось покусав.
І це був не я.
Вибачте. <laughs> Да, це, цього разу це був не він. Це е, ейч ар, знаєш, типу, буде тобі, буде тебе appraisal, буде тобі, ну, raise, все буде.
А тут доктор. А, а це лікар з пігулками чекає, коли принесуть її.
Причому пігулки вже в лікарі. Кажуть, що якщо розбитий епік, то це на щастя.
До речі, так. Хм. А, хороший, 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 мягенький. І я вам просто пропоную сходити на відеоблог. Це руль based формат, руль based формат.
Кермо.
Да, кермо based формат. Я пам'ятаю, ми з тобою цей філософський розговор вже мали неодноразово. Значить, нас вийшло так.
Ні. З ким ти ще записуєш подкасти?
Та точно, та це і в подкастах було, і в нашому курсі.
Хто він?
<laughs> Це інший Антон.
Аналітик.
Тепер нам ще, окрім email формату, треба validation rules. Правильно? І нам треба ще, знаєш, можна не кожен критерій співати?
Validation. Не можу.
Хоча б через один.
Я не можу.
А, блин, это, это нотатка.
Это T B D забираємо.
Забираем, это забираем. Уй, блях.
Саундтрек будь-якого аналітика, коли він пише вимоги.
Да.
Уй, бля.
Уй, бляха. Сюди команда зайде, та от я, наприклад, додам в email, де буду їх запрошувати на грумінг, що, чуваки, от до, працюємо над сторікою Scrum шістнадцять, і вони такі заходять сюди, що це за сторіка така, і такі, йоп твою маму, скільки тут критеріїв.
Це ж все лише реєструється.
Да, і все тут читають, от дуже повно написано. Як на мене, даже офігенно.
Занадто.
<laughs> Ну все, думаю, що на цьому можемо завершити цей випуск.
Так, я згоден.